Долучаємо до ефіру Тараса Загороднього, керівного партнера Національної антикризової групи, політичного експерта. Я вас вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І хочу почати з заяви, висловлення оцінки нашого президента Володимира Зеленського цього казанського саміту БРІКС. Він заявив, що повз оці заяви недопущення напруги, повз проведення цього саміту, Росія чекає на доєднання в своїх військах північно-корейських військ, військовослужбовців. Тобто до фарисейства Росії, Кремля, ми вже звикли, тому що це їхня характерна риса. Але оцей коло друзів Росії, як ви вважаєте, чи є це плямою для них?
Ну, вони вважають, що це, звичайно, що не пляма. Вони вважають, що якщо вони приєднують до своїх військ корейські війська, то вони демонструють дружні стосунки, створюють напруження, в тому числі на Корейському півострові та багато чого іншого. Вони багато проблем таким чином намагаються вирішити. Чи вирішать вони це, поки що відкрите питання, але принаймні це демонструють. Також вони демонструють, що вони готові залучати інші ресурси. А через БРІКС, звичайно, вони намагалися легалізувати фактично агресію проти України. Звичайно, не багато що вийшло, але, знову-таки, там не прозвучало дотримання статуту ООН і виведення військ Росії з території України. Ну і відповідальність агресора згідно зі статутом ООН за свою агресію. І тому, звичайно, що цей росіяни хотіли більше з цього БРІКСу, але у них не вийшло, тому що, я думаю, надали зробити це китайці, тому що китайці все ж таки є головними бенефіціарами БРІКСу, і, скоріш за все, всі пункти, які стосуються в першу чергу фінансових, незалежності фінансової, воно буде реалізовано, коли саміт БРІКСу буде відбуватися в Китаї, скоріш за все.
Пане Тарасе, а тепер так глобально підсумуємо. Ціль зібрання лідерів країн БРІКС і фінальний результат. Знову ж таки, буду посилатися на нашого президента. Володимир Зеленський напередодні саміту під час спілкування з представниками марафону і напередодні БРІКСу висловлював припущення, що Путін намагається на цьому майданчику об'єднати азійські країни та глобальний південь навколо свого бачення завершення війни в Україні, і він буде просувати свій план миру, невигідний для України, несправедливий таке завершення війни. У підсумку, чи вдалося йому це? Якщо не офіційно, то, можливо, кулуарно.
Ні, я не думаю, що йому вдалося принаймні те, що він хоче. Путін напередодні першого саміту миру якраз у нього не витримали нерви, і він же викатив абсолютно неприйнятні умови. Він викатив для всього світу. Умови полягають в наступному, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, всю Донецьку область, повинна пройти безпекова конференція, на яких, як він розуміє, великі країни повинні підписати фактично анексію цієї території, і тоді він буде думати про вирішення мирного питання. Звичайно, що на це ніхто не піде, тому що він має на увазі, що США, Китай та Німеччина приїхали, підписали такий дикий документ, який протирічить будь-яким нормам права. Позиція Китаю полягає в тому, щоб, ну, разом з бразильцями, полягає, один з пунктів полягає фактично припинення вогню на лінії розмежування зараз. Але тут цікава деталь. Після того, як Україна здійснила блискавичний удар в Курській області, це фактично означає, що це частина Росії теж повинна бути під суперечкою, як фактично виглядає з цього документу. Тому, звичайно, що росіяни не змогли нав'язати свій порядок денний, не змогли продемонструвати, що вони є керівною силою БРІКСу, там все ж таки є інші бенефіціари, а так, як місце, де проведення цього саміту, ну, його використали. Путін використав, показав, що він не є в політичній ізоляції. Абсолютно ганебна присутність пана Гутерреша, який очолює організацію, принципи якої закладені в 45-му році, активно руйнує Росія, і так далі, які фактично легітимізує оце збіговисько. І тому в даному випадку, звичайно, що з одного боку не вийшло у нього зробити те, що він хотів, але і все ж таки вдалося продемонструвати, що він принаймні в частині оцього частини світу, який не задоволений місцем економічним, в першу чергу, які займають країни Заходу, ну, умовно, вільний світ.
Ну, участь Антоніо Гутерреша, генсека ООН, у цьому саміті, назвемо його так, пояснювали в Євросоюзі, скоріш навіть не пояснювали, а висловлювали сподівання, розумне пояснення шукали, як можливість поспілкуватися з Путіним і схилити його до переговорів, до, може, і виведення військ з України. Як ви вважаєте, дійсно він хотів так скористатися? Тому що в саміті миру він не брав участь.
Ну, давайте так. Я думаю, там все простіше. Гроші та компромат. От у мене такі підозри. І демонстрація того, що багато країн контролюють в дійсності ООН, і ООН припинила виконувати ту функцію, яку є. Ну як, що він там міг сказати Путіну? Що значить говорити? Воно проголосовано в ООН. На Генеральній асамблеї ООН план миру Зеленського проголосований. Є голоси всі інші. А що він там збирається йому? Вмовляти його, що давай ти будеш виконувати те, що було проголосовано на Генеральній асамблеї, так він повинен давно це зробити.
Ще одна приклад фарисейства, от те, що мене вразило. У Казанській декларації є два пункти, які геть суперечать один одному. Перший – це про суверенітет, недоторканність суверенності і його дотримання Сирії та засудження наявності іноземних військ з натяком на війська США. Другий – щодо України. І ось щодо України досить, як ви вважаєте, розмиті заяви, декларативні йдуть про дотримання міжнародного права. А як може в одному документі бути от таких два пункти про дві країни, які ну, вони суперечать одне одному?
Ну, тут, знаєте, Ну, там цікаво, що на території Сирії перебувають не тільки США і турецькі війська. <laughs> Тут теж ми повинні, і російські, до речі, війська теж там перебувають, так? Ну, звичайно, що тут є плутанина певна, яку заплутала, які пов'язані в першу чергу з позицією Китаю, який скрізь говорить, що він за дотримання статуту ООН, за суверенітет та неподільність держав, маючи на увазі, до речі, частіше саме про Тайвань, про який він вважає своєю частиною. Але коли виходить оце питання, а так а що робити? Росія повинна покинути територію України для того, щоб дотримувалися принципи статуту ООН, то тут починається плавання і суперечки саме в позиції Китаю. Особливо це виявилось знову-таки після того, як Україна опинилася на території Курської області. Китай зовсім опинився в досить незручної ситуації, тому що якщо вони зараз вимагають припинення зіткнень по лінії розмежування, то це фактично план розшматування Росії, тому що це їхня територія, і фактично знову протиріччя зі статутом ООН, протиріччя з тим, що вони публічно заявляють про те, що повинна бути цілісність країн та суверенітет країн. Тобто, якщо ви зараз, от вони оновили цей план і говорять, давайте ви зупиняєтеся і будете вести перемовини, це фактично Україна повинна опинитися на території Росії, так, і суперечка повинна бути і піддавати сумніву саму територію Росії.
Оця, оскільки вони намагаються з одного боку, начебто сказати, що ми не протирічимо статуту ООН, а реально вони хочуть провести його ревізію, і тому така плутанина виходить у цих документах, як ви правильно помітили. Там бачу, тут не бачу. Ну так не може бути. Як сказав правильно президент, статут ООН є один для всіх. Як це під час от візиту Сполучених Штатів Америки, не можна сказати, що з одного я бачу в одне статуті ООН, а з іншого я бачу інше в статуті ООН. Ні, воно чітко описано, досить гарно, до речі, описано, ясно і зрозуміло. Тому давайте всі дотримуватись тих правил, які визначені ще в 45-му році.
Маємо ще одну хвилину і не можу не спитати про учасників, а саме про президента Бразилії. Бразилія і Китай створюють майданчик «Друзі миру» кілька тижнів тому. І ось президент Бразилії не приїжджає на саміт Путіна через травмованість голови. Що думаєте про це?
Ну, мабуть, навпаки, через здоров'я голови, мабуть, він не приїхав для того, щоб не з'явитися на цьому саміті. Ну, що в дійсності виглядає досить кумедно, знаєте, така дипломатична відмазка. Але цікаво, там інші були позиції. Саудівська Аравія не приїхала фактично на цей саміт, ну, на цей БРІКС, а це дуже вагомий гравець в цій конструкції. Казахстан, наприклад, відмовився подавати заявку в БРІКС, так? І це досить цікаві в дійсності тенденції, які показують, що, в принципі, всі чекають на вибори в Сполучених Штатах Америки, щоб подивитися, що буде. Тому що якщо приходить Трамп, а судячи з позиції Саудівської Аравії, вони більше схиляються, що приходить Трамп до влади, то ситуація з БРІКСом може бути зовсім інша, тому що невідомо, що буде робити Трамп, але відомо, що він точно зробить. Він точно зробить це, зніме всі обмеження щодо нафти газового сектору США та Канади, на які наклала діюча адміністрація. Це означає, що буде постачання більше нафти і у росіян, і у Ірану будуть проблеми зі збутом власної нафти. Ну і очевидно, що Трамп без будь-яких сантиментів буде тиснути на економіку Китаю. Тобто ядро БРІКС, а він ще пообіцяв бомбардувати Іран. Тобто ядро цього БРІКСа фактично буде знаходитись під жорстким тиском, вже силовим тиском без будь-яких дипломатичних розмов з боку Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що все буде ще чекати, хто буде перемагати на виборах у Сполучених Штатах Америки за подальшою політикою.
Пане Тарасе, дякую вам за цікаву розмову. Це був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.